Так, всім привіт. Це, короче, привіз циліндр на реставрацію. У нас тут просто є, в мене оказався знайомий реставратор. У нього от апарат, стенд для проверки вже заряджений. Думаю, надо, ну, я ж казав, що якщо не куплять, отвезу його на реставрацію. Я сам ще такого професіонального опыта не имею, дані вещи реставрировать. Но человек тут, цей, що займається, він давно вже цим займається і знає, як правильно сделать. Так що сейчас будем делать Amazing Restoration. Так, хірург уже приготовив свій робочий інструмент. Сейчас буде його з усієї сили реставрировать. Так, сейчас надо проверить цей, всередині, в якому состоянии гільза. Я, наверное, одійду подальше. Ні, мені реставратор сказав, що воно не взривається, ну все одно мені страшно. О, де як горить красиво. І так, зараз ми одріжемо перву гільзу, подивимося, що в неї там внутрі происходит. Так, процес движется, і нічого страшного не происходит. Ну, я ж кажу, я ще не на цьому уровні. Ріже як масло. Ага, тепер треба молоточок. О, а ну. Ёб твою мать. Оце. О, все, отлично. Отлично. Чуєш, та там ще й бронза. Вот это бонус. А ну давай сейчас, подожди, подивимося. Так. Ну, внутри, що скажеш? Хороший циліндр був? Чи ні? Ну, дивись, тут ідеально все, тут манжетики. Он, якщо що, можна його назад сварити, отнести до токаря, він відреставрує і буде пушка. Даже он, бач, бонуси, ці бронзові втулочки. Тут теж он щось димить. Можна ще тут гільзу внутрі подивитися, ну, на це время нема. Я думаю, в принципі, реставрація пройшла на всі 100%. Думаю, лайк заслужує з усієї сили. Вітьки дам ще на мороженое. Буде все реставрувати з усієї сили. Все, всім пока.